Привіт, танкісти! З вами Твістер, і в цьому відео я вам розкажу про те, що таке вільний досвід, як його краще використовувати, щоб отримати максимальний буст в аккаунті своєму. Тому ще вчора така подія здійснилася у магазин нашій улюбленій грі. Додали отакі ось ніштяки, це х5.
Он является одним из продаваемых иксов.
Так, там щось на незрозумілій нам мові. Взагалі додали звичайні х5 та непрості х5, а саме бустери тільки для вісімок.
Nice.
Я це все куплю, знаю, що задорого, але чого не зробиш для гарного контенту. Беріть щось сладеньке, і ми починаємо. Як ви знаєте, що бустери на х5 до XP, то звісно, що добре, а для вісімок взагалі рідкість, тому перш за все треба перейти до прокачки наших танків. Зараз ми спочатку прокачаємо з вами деякі нові гілки техніки до 8 рівня. Я думаю, три гілки ми зможемо вкачати. Перше, що я хочу вкачати, це гілку ФВ4005. Тому йдемо одразу прокачуємо до крузера. До крузера повністю, до другого левела. Далі прокачуємо. Крузер нам не потрібен, звісно що. Я не граю на низьколевельній техніці і вам не раджу. Тому, якщо ви збираєте вільний досвід, то витрачайте його краще на танки від 7 левела. Таким чином ви будете мати шанс не зафейлити свій середній дамаг по аккаунту, не зафейлити відсоток перемог, тому що ви будете ганяти постійно на таких танках, які прості в керуванні, тобто прості в нанесенні середнього дамагу, ну і взагалі, можливо, рекордів по дамагу. Нам потрібен крусадер оцей ось. Ми його викачуємо сміло. Ми його не купляємо, звісно що. Тепер Sherman Firefly. І з нього ми перейдемо саме на Challenger. Sherman Firefly ось у нас де знаходиться. Тому, в принципі, звісно, що вільний досвід спрощує життя для нас. Тому не можна цим не користуватися. Тут ми використовуємо знижку. Я його не купляю, тому що я знаю, що я не дуже на ньому, можливо, буду грати, але ну, просто 300 дамагу. Ну, я знаю, що я буду купляти оці сертифікати для вісімок, тому я краще вже почну з вісімки. Тут, ну, в принципі, поки що ми не чіпаємо його. Залишаємо так, бо у нас половина просто вільного досвіду пішло геть. А тепер дивимося, що далі тут можна вкачати. Взагалі-то я не дуже хочу йти до тайпа 71-го, але тут можна до вісімки якось дійти швидше, розумієте? Що тоді ще ми можемо взяти? Із совєтів ми можемо взяти Т-44, наприклад. Я розумію, що колись я б її все рівно викачував, тому ми її беремо. Ось. Тут, звісно, дуже круто в неї по пушкам. На оцій пушці я вам не раджу ганяти. Ось її гарна пушка топова. Тут ми одразу прокачаємо до пушки тієї, бо на ній треба ганяти тільки на цій пушці. Ця взагалі не грабельна. Ну, по пробиттю бачите, що тут по пробиттю норм, а тут по пробиттю вже проблемка. У нас залишається 113 тисяч вільного досвіду. І всього у нас дві вісімки вкачаних. Дивимося, що тут у нас ще можна викачати. В принципі, я не планував качати тут. Подивимося зараз. Подивимося. Ну, тут нам не вистачить точно. Не вистачить. Скоро у нас, до речі, буде режим. В режимі можна докачати, теж використовуючи цей вільний досвід. Тому поки що, друзі, залишимо так. А, дивіться, у нас тут Т-34-2 є. Т-34-2, до речі, ну, з цими пушками взагалі не грабельно. Треба оцю качати. Давайте ми поки що не будемо витрачати на Т-34-2. У нас є челен... Ой, вибачте, у нас є чаріотер. Ми тут зразу качнемо пушкенцію топову. І будемо поки що качатися на цих двох танках. Ось на вісімках у нас 100% ще надовго будуть ті х5, тому, в принципі, ми вкачаємо цю гілку 100%, ми вкачаємо совєтів 100%, а потім я все-таки докачаю Ну так, що? Куди тут можна? Я докачаю, ну да, совєтів ми і так уже будемо викачувати, так як тут у нас є пушка. Потім я докачаю на тайпа 71-го. Ну, можливо, дойду до Чісе. Тут, не знаю. В принципі, на пробитті такому і на такій пушці можна вже грати. Тут вони не досить сильно відрізняються. Тому саме оцей танк. А, бляха, то тайп був. Ну да, в принципі, ні, це все правильно. А, ні, чуєте? Я туплю. Ну, на цій пушці плюс-мінус можна грати, але якби в якомусь режимі її качати, то взагалі круто. Тому, в принципі, будемо фармити вільний досвід ще. Треба десь більше стака нафармити. Я думаю, це не проблема. Ось. Тому, в принципі, ми за 450 тисяч викачали дві вісімки. І це круто, це круто. Що я вам хочу сказати? Х5, оцей ось на вісімках. Х5 я буду брати на вихідні. Тут ще 6 днів залишилося. Стосовно оцих ось, оці ось я візьму вже, я думаю, або 25 перемог, або усі одразу. Ці я візьму вже під кінець вихідних, я думаю, у мене там є дві дев'ятки. Зараз я вам покажу. В принципі, це на 60 ТП, 50 ТП. І ще в мене є, значить, Type 61. В принципі, Type 61 ми будемо на вихідних викачувати так, без іксів. Буде режимчик якийсь, я думаю, і в режимчику будемо викачувати. А ось саме ТТ, оцей, я не думаю, що він прямо такий, знаєте, імбовий, тому його б треба на х5 просто залетіти і вірватися на 60 ТП. Щодо цих бустерів, можу сказати свою думку. Значить, в принципі, якщо хочете швидко прокачати танки, і у вас є декілька вісімок вже вкачаних, якщо у вас, наприклад, немає вільного досвіду, як у мене зараз, бо я вже все злив, у мене було півляма вільного досвіду, зараз 67 тисяч залишилося, то, в принципі, можете взяти, раджу тільки для вісімок брати, тому що тут ціна, в принципі, адекватна. X5 тільки для вісімок і 7,5 тисячі голди за 100 штук. Це в умовах цін <laughs> Wargaming це адекватно, тому що це по 75 голди за штучку виходить. Тут взагалі, бачите, ну, по 100 голди за штучку. Тобто, але це для всіх танків підходить, тому дев'ятку можна викачати за допомогою цих. В принципі, з мого досвіду, за мої бої, З х5 та бустерами я отримаю, значить, мабуть, в середньому, скажімо, 10 тисяч за бій. Це якщо ти будеш дамажити. Тому, в принципі, якщо ви адекватно круто граєте, то за 10 боїв ви зможете набити, значить, 100 тисяч XP. А в принципі, за 25 перемог ви викачаєте 100% десятку, тому оцих двох, значить, наборчиків вистачить, в принципі, для прокачки, можливо, навіть двох десяток. Ну, якщо у вас якась десятка вже майже викачана, там, ну, наполовину, скажімо, то на півтори <laughs> десятки цього вистачить. Що я ще хочу сказати, так як тут 100 цих іксів, значить, для вісімок саме, а фармимо ми зазвичай на вісімках, да? То, в принципі, мені їх вистачить надовго, одразу скажу, знімати я їх буду довго, але сам факт в тому, що я не зможу фармити. Бо фармимо ми ж на вісімках зазвичай, да? Ну, я ще інколи, бляха, з води кидають, як завжди. Коротше, я пишу відос, вони кидають з води. Їм хочеться грати. А я поки що не граю, зайнятий справою уважною. Інколи я катаю на сьомому рівні, тому, в принципі, навіть якщо в мене на вісімках будуть ікси, я їх не буду збивати, у мене закінчиться срібло, то я буду фармити на смешері, на крушаку, так, срібло це. А взагалі, якщо що, то можна навіть на колекційні свої десятки сісти і на них теж достатньо непогано фармити. Тому що я буду робити найближчим часом? Бляха, знову пишуть, коротше, треш. Я ж кажу, тільки сідаю робити відос, я всім потрібен, як не знаю кому. Тому, в принципі, що ми будемо робити стосовно цього, я хочу набити ще срібла, тому що для нас це дуже потрібно. Ми будемо викупати дев'ятки після того, як вісімку вкачаємо, так? Тут одна, потім у мене на прокачці 50 ТП, який теж треба купляти. Моркву я не буду продавати. Ще у нас ось на покупку Т-44, цього я продам. Давайте зараз продамо, так? Все рівно тут з нього нічого вже не викачаєш, в принципі, та й катати я на ньому не буду. Це такий собі танчик, плюс по сріблу пішли.
Ось тому срібло потрібне буде, коли ми будемо катати саме на цих танках, бо обладнання теж треба ставити. Без обладнання грати це взагалі ущербно. Тому раджу вам всім ставити обладнання на танк, коли ви на ньому граєте. Якщо хочете трішки зекономити, то прокачуйте ось до цього модуля, а оці два не вкачуйте. Розумію, що це все рівно багато буде. На деяких танках там і лям, і півтора ляма. Ну, якщо це десятка, то це взагалі 3 ляма треба, щоб поставити все обладнання. Але без обладнання грати це не результативна гра, тому якщо ви хочете грати на результат, показувати гарні показники середнього дамагу, у мене, в принципі, є куди рости ще, ну, <laughs> тому що є більш досвідчені гравці, <laughs> ніж я. Я тільки вчусь грати у цю гру, тому, в принципі, є ще куди рости, але все рівно вже щось знаю і чимсь можу з вами поділитися стосовно цього. Також хочу сказати, що сьогодні буде стрім у TikTok. Починаю я зазвичай о 8. Вчора ми на стрімі значить, катали на Бурасіку. Я на ньому відкатав 20 боїв, ось дав ну, майже 2500 середнього дамагу, 80% перемог. Хотів я на ньому дати 2500, але було декілька зливів там, тому таке. А сьогодні ввечері о 8 по Києву ми будемо грати на Тайпу 57. У мене на ньому 0 боїв, тому, в принципі, як зіграю 20 боїв, вже можна дати якийсь висновок стосовно цього танку. От. Тому, в принципі, ще що хотів сказати стосовно Бурасіка. Ну, після цього відео на цьому каналі вийде відео саме про Бурасіка, як на ньому грати взагалі, чи варто його купувати. Тому чекайте <laughs> з нетерпінням. Буду радий, якщо ви підпишетесь на канал, якщо ви до сих пір не підписані. Поставите лайк відео, напишете будь-який коментар, або, можливо, ви захочете бачити якесь нове відео, тому пишіть, я читаю всі ваші коментарі. Також у профілі YouTube в мене є посилання на телеграм-канал. Заходьте туди, там у мене теж виходять деякі новини стосовно гри. Буду оновлювати, якщо будуть додаватися люди туди, буду займатися теж телеграм-каналом. Є також інста, Discord сервер.
Скоро будуть деякі активності проводитися в мене саме в Discord сервері. Будемо збиратися, наприклад, на вихідних оберу якийсь день, щоб поспілкуватися з вами. Тому можемо в лайві поспілкуватися. Я відповім на декілька ваших питань. Наприклад, таке теж може бути, тому підписуйтеся на всі мережі, які є у шапці профілю. Був дуже радий поділитися з вами цікавою інформацією стосовно танків, стосовно акцій, які зараз у нас проходять. Буду радий вас бачити на стрімі сьогодні. Будемо грати, фармити, а на вихідних планую прокачувати саме ці вісімки, які я показував, до 9 рівня, та і декілька дев'яток теж. Що ж, дуже дякую, друже, якщо ти додивився саме до цього моменту. Прожав усі кнопки. <laughs> Ось. Бажаю тобі гарного дня та мирного неба. Нехай квітне український YouTube.